На Трудовій сьогодні невеликі затори. На ділянці від вулиці Шевченка до Чорновола розпочали ремонт дорожнього покриття.
Ремонтуватись буде безпосередньо сам шляхопровід через залізницю. Спочатку зараз проводимо поточний ремонт деформаційних швів, так як вже вражені вони корозією, потрапляє волога в нас вже під гідроізоляцію, і для того, щоб вберегти шляхопровід від подальших руйнувань, зараз робимо це, такі заходи проводимо.
Тріщини, що утворились на місці швів шляхопроводу, востаннє ремонтували десять років тому. Після того періодично латали. Цієї зими бригади виїжджали на об'єкт майже щотижня, здійснювали аварійні ремонти. Наразі усувають саму причину виникнення тріщин.
Замінюємо деформаційні шви, це елементи, які перші піддаються у враженню, так як вони металеві, постійно рух машин, рух транспорту, агресивне середовище, і вони перші руйнуються. Після чого вже потрапляє волога під шари асфальту, на прогонові балки самого шляхопроводу, і далі вже може відбуватися руйнування вже мостової будови.
Гарантійний термін таких робіт – двадцять п'ять років. Після ремонту швів міст вкриють новим шаром асфальту.
Коштів вистачає, поки що на самі деформаційні шви два мільйони шістсот, а по асфальтобетону зможемо прорахувати трошки згодом, бо не знаємо, наскільки глибоко зруйновані шви.
Поки рух на цій ділянці дороги ускладнений. Завершити роботи планують до першого вересня. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.